Урок 29. Проект «Периметр і площа квадрата». Повтори правила поведінки та безпеки в комп'ютерному класі, відскануй QR-код за допомогою свого телефона або натисни на кнопку «Переглянути». Також в описі під цим відео буде посилання на відеоінструктаж. Проект «Периметр і площа квадрата» полягає в тому, що ми будемо розбиратися з двома формулами, які ви знаєте вже з математики. Перша – це у нас йде площа, тобто S англійська. Це рівна добутку ширини та довжини фігури, або площа дорівнює А помножити на Б. Також на екранчику ви можете побачити зразок нашого прямокутника зі сторонами А та Б та формулу, яка показана окремо. Також розглянемо тепер на периметр, велика літера П – це сума довжини усіх сторін. В даному випадку ми будемо розглядати саме її на базі квадрата, тобто у нас всі сторони будуть рівні, і якраз таки формула буде P дорівнює 4 помножити на А. Зараз же ми з вами розберемося саме по опису нашої програми. Для обчислення площі квадрата необхідно визначити довжину сторони А. Під час натискання кнопки А значення довжини сторони А буде змінюватись випадковим числом, тобто буде йти рандомне будь-яке число. Під час натискання кнопки Б програма розрахує периметр та площу заданого квадрату та виведе результат нам на екран. Працюємо самостійно. Тепер переходимо до онлайн-редактора microbit та створюємо новий проєкт. Я натискаю на клавішу та називаю урок 29. Ви ж називаєте урок, це площа та периметр нашого квадрату. Урок 29. Після назви я натискаю Створити та переходжу до саме редактору нашого microbit та до нашого коду. І тепер мені потрібно зробити так, щоб коли я натискав саме на клавішу A, у мене був саме підрахунок рандомного нашого числа. Тепер нам потрібно розробити алгоритм, за допомогою якого у нас і буде йти підрахунок периметра та площі квадрату. Спочатку нам потрібно зробити так, щоб коли я натискав на клавішу A, у мене виходило будь-яке рандомне число. Для цього я обираю тільки при запуску та роблю саме, наприклад, тепер вхідні дані. Коли натисну на клавішу A, задати потрібне число змінних це A, площа та периметри. Для цього ми заходимо в змінні, робимо, наприклад, A. Це хай тут буде рандомне число, або ж ми можемо прям прописати число, або ж хай буде A, ми будемо розуміти, що це у нас число. Далі ми робимо S та P. І ще площа та периметр. Тепер нам потрібно зробити так, щоб у нас було певне задане значення до нашого числа А. Або ж до звичайного нашого числа, яке ми будемо використовувати до будь-якої нашої сторони. І так, після цього нам потрібно зробити саме будь-які рандомні числа. Для цього ми шукаємо певне наше значення.
Вибрати випадково від 0 до 10. В даному випадку ми обираємо саме від 1 до, наприклад, хай буде 12. Хай буде ось так от. Є. І після цього нам потрібно зробити так, щоб у нас на екран вивелось саме число змінної А. Точніше, однієї з наших сторін. Є, зробили, натискаємо на А. І бачимо, що у нас виходить саме число 5. Кожного разу, коли ми будемо натискати на А, у нас буде змінюватись саме наше число. Це для того, щоб у нас кожен раз умова або ж саме наш приклад був зовсім різний. Тепер нам потрібно зробити так, щоб коли ми натискали на клавішу B, у нас виходила наша сама задачка. Тобто, щоб у нас був підрахунок периметра та площі нашого квадрату. Почнемо саме з площі. Так, заходимо в змінні, задати значення, обираємо ось тут от саме значення. Потім нам потрібно саме зробити дію множення. Тобто ми знаємо, що у площі у нас є дві сторони, які використовуються, і нам потрібно їх помножити одну на одну. Тому тепер нам потрібно зробити математичну дію, дію множення, і додаємо її одразу сюди. І тут нам потрібно вказати саме дві наших змінних, точніше дві наших сторони, які ми раніше вказували, це сторона А. Тепер заходимо до змінної, обираємо саме А і знову таки змінна А. Є, зробили. Після цього нам потрібно з вами зробити так, щоб у нас показала саме відповідь нашої площі та трішечки почекала. Для цього ми обираємо просто показати число, ось так от я А копіюю і змінюю тут на площу і роблю тепер паузу. Десь паузу зробимо на 500 мілісекунд. Можна зробити на 1 секунду для зручності. Тепер ми копіюємо це все, тільки змінюємо ось тут не на площу, а на периметр. І ось тут тепер у нас в першому блоці буде саме кількість сторін. В даному випадку це у нас буде 4 сторони, які також перемножаються саме на те рандомне число, яке у нас було раніше. І тепер так само нам потрібно зробити, показати число S, але тепер у нас буде число саме, яке виходить у нас в периметрі. Давайте перевіримо, як це тепер у нас буде працювати і що у нас вийде. Запускаємо саме нашу програмку, у нас виходить 7, натискаємо B, і у нас спочатку виходить 49, а потім виходить 28. Тобто у нас спочатку було 7 на 7 – 49, а потім 4 помножити на 7, це було якраз таки 28. Тобто в цілому повністю все у нас правильно підрахувалось. Краще, я думаю, зробити ось тут на одну секунду для того, щоб ми встигли саме перевірити та побачити, яке саме число було у нас у відповіді. Якщо ми хочемо, наприклад, додати ще одну якусь сторону, яка буде відрізнятися, то ми можемо саме вдосконалити ось цей от наш перший блок, який був. Тобто зробити так, щоб у нас були, наприклад, сторони не однакові, а різні. Тобто була, наприклад, сторона А там рандомне число, а сторона Б було інше число. Для цього ми копіюємо повністю ось ці от значення, але для цього нам спочатку потрібно додати ще одну зміну, таку як B. Є, додали, тобто сторона B у нас є. Тепер копіюємо, додаємо сюди сторона B, і тут буде хай сторона B так само. І між ними ми додаємо паузу для того, щоб можна було переглянути, яке число у нас виходить. Тобто давайте так тепер і зробимо. Що ось тут у нас в цілому все так і залишиться, а ось тут, наприклад, у нас буде працювати тільки зараз з, скажімо так, давайте тут я зараз поверну, а зроблю навпаки, отак от дубль. І ось тут тільки зроблю А плюс Б, і периметр я сам приберу. Зараз розберемось тільки з площею. Тобто ми обираємо одну сторону площі і тепер обираємо іншу сторону нашої площі. Тепер запускаємо на клавіш A плюс B. Спочатку давайте клавіш A, 8 та 12. У нас є дві сторони, це 8 та 12. Тепер натискаю на клавіш A плюс B. У нас є 96. Тобто 8 помножилось на 12, в принципі, так. Все правильно у нас підрахувалось, і ми побачили саме окремо саме площу нашої задачки. Тобто таким чином ми можемо додавати і ще одну сторону, або ж працювати тільки з одним нашим значенням, яке було трішки раніше. Дивимось на екранчик, як у мене виглядає саме наш алгоритм. Ось таким от чином, щоб можна було переробити або взяти щось за основу, щоб потім зробити саме свій алгоритм і на базі нього виконати домашню роботу. Ось так от трішки підвигаю. Є. Нагадую, як можна зберегти саме наш проєктик. Для того, щоб зберегти наш проєкт, ми натискаємо на дискету, він у нас автоматично завантажується до комп'ютера, і таким же самим чином ми можемо потім перенести його за допомогою USB-кабеля до нашого microbit, якщо він є у нас в реальному житті, і перевірити, як це працює все на фізичному microbit. Домашня робота. Створи власний проєкт «Периметр і площа квадрата» за допомогою мікрокомп'ютера microbit, дати відповіді на запитання в коментарях, що нового ви сьогодні дізнались, чого навчились, чи виникли у вас труднощі.